Вітаємо вас, шановні педагоги, учні, батьки та гості, усім мирного неба!
Сьогодні на календарі перше вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року. Тож свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Знову кличе нас навчання. Когось уперше, інших другий, третій раз. Тож, учням і вчителям вітання. Вересень – відкритий час.
Усьому світові серця свої покажемо. Зібрались на святі, розумні, сміливі. І гордо голосно ми скажемо: «Доброго ранку, ми з України!»
Простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина, щойно народжена, вже патріот. Доброго ранку, ми з України.
Ось і настав ваш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас. Доброго ранку, ми з України!
Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні усіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає ні ворог, ні руїни. Наша країна ворога здолає, і що за нами Бог, нехай планета знає. Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм. За наших героїв я дякую Богу і вірю, здобудемо ми перемогу. Птахи знов повернуться, що по світах блукали, і по інших землях спокою все шукали. Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм. Моя Україна — це моя батьківщина.
Краса її вічна і мова солов'їна.
Отакі трудолюбиві українські люди. Боже, бережи нас і будь з нами повсюди. Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладає, де наш ключ до перемоги твердо знає. Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладає, де наш ключ до перемоги твердо знає.
Жовтіє листя на тополях, летять у синяві хмарки. Відкрила навстіж двері школа, прийшли до неї першачки. Раз у житті ми буваємо першокласниками. Сьогодні для наших юних школярів розпочинається цікава подорож у країну знань.
Цікаво, які ж вони наші першокласники? Зустрічайте бурхливими оплесками наших учнів наймолодших.
Доброго ранку, ми з України. Зустрічайте перші очки, новий загін. Сьогодні ми прийшли навчатись у день святкових осінніх іменин.
Школу вчитися йду, там читаю і пишу. Хочеш, мамо, перевідь, перше слово буде ми.
Друге слово України здібним стану неодмінно.
Ми потрібні для держави, тут у нас великі справи.
Ісус нам двері відчиняє і гостину закликає, миру всім нам, перемоги, оминають хай тривоги.
Ми завзяті першачки, учні вже не малюки. Україну шанувати будемо усі завзято.
Ідемо до школи залюбки, ми сміливі першачки, справжні силі патріоти, ми з мирного народу.
Сьогодні ми пишаємось нашою гідною зміною наймолодшими школярами. Нехай ваша стежина знань буде мирною, радісною і повною приємних сюрпризів.
одинадцять років тому щасливі і радісні з татами і мамами за року вони переступили поріг рідної школи. Тож нехай цей рік для вас буде мирним, легким та успішним. Щороку з радістю ходили ми до школи. Бувало, не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи. У спогадах сьогодні принесли.
Знов перше вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні і серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Останній перший нам дзвінок буде лунать.
До вирію прямують журавлі, а ми прямуємо в життя доросле. Випускники сьогодні кажуть «ні війні». Підручники нас чекають стоси.
В руках у мене чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Ми тепер у школі майже на верхівці, бо звемось дружно всі випускники.
Нас перше вересня востаннє у рідній школі привіта. Такі дорослі і незламні, майбутнє вільне всіх чека.
Україна не помре, бо ми нація сильна, хоч забрала в когось небо батька чи сина. Про героїв України вся Європа знає, ми героїв українців любим, пам'ятаємо.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній країні.
Пам'яті усіх загиблих у російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо завзято вчитись, працювати, молитись за тих, хто за волю б'ється.
Наша молитва лине в небеса, стоїмо перед Богом на колінах. Дай очі миру, спокою в серця. Тебе благає щиро Україна.
І ось вона настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти. Дзвени наш перший дзвоник і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Хай буде мирне небо у нашій країні.
Діти навчаються, здорові ростуть.
Героям слава! Слава Україні!
Вперед, до перемоги, в добру путь!
Сьогодні, в цей нелегкий час для нас і нашої країни, приємно бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє, що ми всі були, є і будемо патріотами своєї держави.
Що ми не цураємось своєї мови та вшановуємо традиції рідної землі. І ніщо так не з'єднує і не зігріває серця всіх українців, як наш національний гімн.
Тож виконаємо його всі разом, як одна велика дружня родина. Свято першого дзвоника оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.